Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую кекси із начинкою за наступним рецептом. Беру 125 грамів цукру, 2 яйця. До речі, одне яйце у мене має ось подвійний жовток, але жовтки не такі великі, я їх не буду відокремлювати, залишаю їх всі, що є в наявності. Але яйця 2, вони середнього розміру. Дрібку солі розмішую, столова ложка ванільного цукру, 125 мл сметани. Сметану можна замінити кефіром, 50 мл молока, 90 мл олії без запаху. Підсипаю борошно і 1 чайна ложка розпушувача з невеличкою гіркою. Борошно підсипаю частинками. Борошна знадобилося 190 грамів, ось тісто легко стікає. До кожної форми буквально по краплинки олії. І тепер форми заповнюю тістом. До кожної форми спочатку по ложці. Так як я говорила, буду робити із начинкою. Начинка у мене це вишня. Проста вишня без кісточки, вона вже добре дозріла, вона така кисло-солодка. В центр буду вкладати по 3 штучки. І зверху ще трішки накриваємо тістом. Випікаю при температурі 180 градусів. Друзі, кекси випікалися протягом 25 хвилин, але все залежить від особливостей вашої духовки, тому зважайте обов'язково на цей момент. Вийшли вони надзвичайно пухкими, я їх уже посипала цукровою пудрою.
Ось. Пористі, м'які. І оця легка кислинка вишень, вона дуже доповнює, дуже смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!